Герої не вмирають. Герої поміж нас. Солдат Новрузов Ельвін Ілгарович, кулеметник елітних військ легендарної сорок шостої десантно-штурмової бригади. Народився тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у Росії. Його мама навчалася у всесоюзному училищі та була там на практиці. Вийшла заміж і народила свого первістка. Коли сину було чотири місяці, мати з батьком повернулись до рідної України, до міста Калуша, де Ельвін і проживав усі свої тридцять п'ять років. Він ріс непосидючою дитиною, дуже активним та спритним, щирим, добрим та справедливим. Де він, там завжди були галас і сміх. Як старший брат завжди горою стояв за сестру Улянку. Мати пишалася своїм сином, оскільки пізніше зовсім одна виховувала двох маленьких дітей. Та син ніколи не давав упасти духом та неабияк допомагав. Шести років займався гімнастикою у Палаці культури «Юність». Навчався у загальноосвітній школі номер шість. Зарекомендував себе як здібний, дисциплінований та всебічно розвинений учень. Мав похвальні листи. дві тисячі шостого року вступив до Івано-Франківського університету нафти і газу за спеціальністю комп'ютеризовані управління та автоматика, здобувши диплом бакалавра. Рік працював у товаристві «Карпатнафтохім». Відтак повернувся до навчання, отримавши ще й диплом спеціаліста. Ельвін завжди з усіма знаходив спільну мову. Щоб не трапилося у житті, він завжди сприймав усе з посмішкою та підбадьорював оточуючих його людей. Шість років працював та проживав у Києві. Пізніше працював за кордоном, був бригадиром будівельної бригади. У дві тисячі дев'ятнадцятому році познайомився з майбутньою дружиною Софією. тридцять першого грудня дві тисячі двадцятого Ельвін освідчився. Пропозицію руки і серця зробив коханій на найвищій берлінській телевежі. Вони разом працювали у Німеччині, будували плани на майбутнє. Згодом повернулися додому та відгуляли чудове весілля. Навесні народилася донечка, яку чоловік так сильно хотів та чекав. Татове щастя, татова принцеса, татова маленька копія. З початком повномасштабного вторгнення не міг сидіти вдома. Був переконаний, що не можна ворога пускати далі, тому двадцять першого березня пішов до Калуського військкомату добровольцем, щоб захищати свою землю. У військкоматі познайомився з Олексієм, який згодом став його найвірнішим побратимом. Вони разом проходили навчання у Рівненському полігоні, разом потрапили до сорок шостої десантно-штурмової бригади. З першого дня військової служби Ельвін Новрузов зарекомендував себе мужнім воїном, сміливим солдатом та справжнім патріотом своєї батьківщини. Разом з побратимами звільняли населені пункти Херсонщини, отримав поранення, однак після лікування повернувся у стрій. З десятого грудня дві тисячі двадцять другого року виконував бойові завдання із звільнення захопленої території біля населених пунктів Курдюмівка, Озарянівка та Кліщіївка Бахмутського району Донецької області. Зв'язок із воїном обірвався тридцять першого грудня. Майже три місяці він вважався зниклим безвісти. Дружина, рідні та друзі сподівалися на краще, та не судилося. двадцять шостого березня дві тисячі двадцять третього року під час наступальних дій Збройних сил України було знайдено тіло бійця та ідентифіковано за допомогою військового квитка. Як згодом з'ясувалося, того ж дня, тридцять першого Грудня. Солдат Новрузов Ельвін Ілгарович отримав поранення, несумісні з життям, під час ведення зустрічного бою із противником, підтримуючи свій підрозділ кулеметним вогнем поблизу населеного пункту Озарянівка. Свій останній спочинок захисник знайшов третього квітня на Алеї Слави Калуського міського кладовища. Ельвін Новрузов був мужнім воїном, відданим Україні та українському народові. Герой навіки залишиться у нашій пам'яті, у наших серцях. Низький йому уклін та глибока шана.